Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
За підсумком 12 турів каталонська Жирона одноосібно очолює турнірну таблицю іспанської Ла Ліги після того, як мадридський Реал, як відомо, напередодні втратив очки у матчі з Райо Вальєкано. І переможну ходу жирондинців уже порівнюють із сенсаційним Лестером Клаудіо Раньєрі сезону 16-17, коли вони виграли англійську прем'єр-лігу. Але є цікава деталь, цікавий факт. У тому сенсаційному чемпіонаті Лестер після 12 турів набрав 25 очок, а Жирона вже має на балансі 31 бал. І як ви бачите, в нас уже є на екрані Володимир Лисько, редактор «Футбол24» і також оглядач Ла Ліги. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт, Юра, привіт всім.
От найкращу оцінку від статистичних порталів за матч проти Осасуни, в якому Жирона здійснила камбек, у складі жирондинців отримав український форвард Артем Довбик, який, як відомо, відзначився двома асистами і забив один гол. В Артема уже в доробку 10 результативних дій у чемпіонаті, і за цим показником, як відомо, він поступається Джуду Беллінгему. Скажи, Володя, будь ласка, що писала і як описувала гру українця іспанська преса?
Ну, я б сказав, що іспанська преса вже не просто здивована грою Довбика, а вона приємно шокована. І от, наприклад, іспанська марка, мадридське видання найбільше, воно писало про Довбика як про такого гравця, який найбільше дивує у цьому складі Жирони, від якого не знаєш, що потрібно чекати, і що це не типовий центр-форвард, яким його всі собі уявляли перед переїздом в Іспанію. Мовляв, що це не лише хижак в штрафному майданчику, яким є Стуані, що обмежується там якоюсь певною зоною дій, певною ділянкою, а це людина, яка працює на команду, яка дуже асоціативна і вміє комбінувати. І, зокрема, Марка відзначала ось цей перший гол Довбика, як він класно в тому моменті зіграв на паузі. Ми пам'ятаємо, що Жирона розірвала буквально Осасуну в перехідній фазі, і тут фактично можна розділити цей гол 50 на 50 між Довбиком та Савіо, які зробили абсолютно все, а Мартін вже завершив. Ну, Артем дуже класно там зіграв корпусом, відкрився під передачу Блінда. На такій коротенькій паузі він відчув оцей момент, коли Савіо буде стартувати, повернув йому м'яч, а потім не менш класно відкрився на цей вільний простріл. І от якщо ми чули в трансляції матчу на Мегого, що там Артем прострілював на дальню стійку, та ні, Артем не прострілював, він ось так зряче віддавав цю передачу. Ми бачили, що він підняв голову, і це найважливіше, про це теж в Іспанії пишуть, що людина грає головою, що ця голова, ну так, ми говорили в перших турах, що інколи йому з цього бракувало, він погано оцінював ситуацію, там, що суперники вже поблизу. А ось тут він підняв голову, побачив Мартіна і покотив зряче на дальню стійку ще й поміж ніг захисникам. І, власне, Марка теж відзначала, що це якийсь рекордно короткий час у Довбика на адаптацію, що він ось ці ідеї Мічела просто впитує на ходу, що він цьому тренеру дає значно більше різноманітності, тому що якби не було Довбика, гра Жирони, напевно, виглядала би трішки простіше, з передачами ось такими навісними, штрафний майданчик на Стуані, який там більше намагається зіграти на випередження, в перший дотик. А ось Довбик, ми бачили, що він відтягується на свою половину поля, він себе пропонує, він допомагає виходити команді з оборони. І він, до речі, це значно краще робив в матчі з Осасуною, ніж той же Роберт Левандовський в Сан-Себастьяні, який фактично провалився, і Барса, коли була закрита Сосьєдадом на власній половині поля, не могла навіть от через довгі передачі виходити, бо Левандовський якось своїх партнерів не розумів. А Довбик, навпаки, він розуміє таке враження з півслова вже кожного в цій команді, там, зокрема Савіо, зокрема Блінда. І так само видання АС писало, що Довбик чи не головний творець ось цього каталонського дива Жирони і цієї мрії, якою зараз живе ця команда, яка, можливо, повторить подвиг, який ти вже говорив, Лестера. Звичайно, що буде складно, але ми так само там в першому, другому чи третьому турі не думали, що зараз будемо тут сидіти і говорити про чемпіонські перспективи цієї команди, яка після 12 турів йде першою. Ну, я думаю, що це вже той момент, коли ми можемо задуматися про такий ось історичний подвиг. Ти вже говорив про ось ці цифри, і потрібно сказати, що з такою кількістю очок у перших 12 турах взагалі ніхто раніше не фінішував поза межами першої трійки. Тобто є всі передумови в Жирони для того, щоб оцей подвиг повторити. Я так само ще подивився на минулі результати, зокрема в іспанському футболі, і ось тут можна провести аналогії, напевно, з такими командами, як Реал Сосьєдад, зокрема в сезоні 2002-2003, який до останнього туру фактично нав'язував боротьбу Реалу, і це так само була команда сенсація, щось схоже до Жирони. І вони цей, по суті, титул програли завдяки власним суперникам, затятим ворогам з Більбао, які в останньому турі програли Реалу, і тоді Сан-Себастьян на 2 очки буквально відстав від Мадрида. Так само мені Жирона нагадує трішки Вільяреал Пелегріні сезону 7-8. Тоді так само геніальна команда Пелегріні на 8 очок вже відстала від першого в таблиці Мадрида. Ми пам'ятаємо, якою тоді була жахливою Барса, ось цей перехідний період перед приходом Гвардіоли. Ну і не знаю, можливо, ще якісь аналогії можна навести з Депором початку нульових, але тоді це вже була така зіркова команда з зірковим тренером, в якої було фактично все. І вона зуміла виграти Ла Лігу. Ну, словом, в Іспанії зараз Жирона на перших шпальтах, і я от в минулого разу говорив, що навіть вже з'являється такий мінімальний хейт від інших команд, середняків в соцмережах, і про це вже теж писали каталонські журналісти, зокрема Арнау Мадрія, це коментував представник Леспортю, наш колега, який часом ділиться з нами інформацією. Так ось він вже так вибухнув у Твіттері, він написав, а можливо вже варто задуматись над тим, що це заслуга команди, а не якихось там City Group чи Роуреса, медіамагната, який колись був в раді директорів, засновник Медіапро каталонського клубу. Бо зараз реально багато хто пише, та що б вони змогли без допомоги фінансової Сіті. Але, знаєш, теж дивує і відверто смішить. Ну, окей, вони що їм відправили там Ерлінга Холланда, чи Джона Стоунса, чи Бернардо. Савіо – це гравець, який торік грав за дубль ПСВ, про нього взагалі ніхто не знав і не чув. Той же Коуту грав в чемпіонаті Португалії. Алейш 2 роки тому грав за Динамо Бухарест в Румунії, потім Вейбер. І ось в цій команді він став зіркою саме під керівництвом цього тренера. І я би теж хотів акцентувати на цьому, наскільки важлива в сучасному футболі довіра до тренера. Тому що ми пам'ятаємо, 2 роки тому Жирона за підсумками 12, тих же 12 турів, була на 19-й позиції в Сегунді. Ця команда могла вилетіти в третій дивізіон. І що зробив Кіке Карсель, спортивний директор? Він не повівся там, от ЗМІ його підштовхували до того, що, можливо, вже потрібно якусь рокіровку зробити на тренерському мостику. Але він цього не зробив, він зустрівся з Мічелом і сказав: ти готовий продовжувати, ти зможеш це зробити? Він сказав так, але в Жирони не було результатів, але була гра. І ось часом спішать там президенти клубів, коли не бачать результату, вони звільняють тренерів. А ось тут навпаки Жирона повірила. В Мічела був прекрасний зв'язок з командою. Це те, що після Осасуни говорив Арнау, що ми з тренером і з фанатами єдині, і це ще не наша стеля.
І все, якщо в тренера є ідеї, рано чи пізно це спрацює. Це те, що ми зараз бачимо.
Ну, знаєш, я піймав себе на думці, переглядаючи матчі Жирони і посеред тижня також в Кубку, не лише Ла Лігу. Спіймав себе на думці, що я спостерігаю за цим клубом не лише через те, що там грають двоє українців, Артем Довбик і Віктор Циганков, а просто приємно дивитися на футбол, який демонструють жирондинці під керівництвом Мічела. Це просто виглядає красиво. Чимало комбінацій. І от ти от згадав, що, можливо, якийсь вплив Манчестер Сіті і Сіті Груп на цей клуб. Заглянув на Трансфермаркет, і сумарна вартість теперішнього складу Жирони 161 мільйон євро. До порівняння Манчестер Сіті 1,26 мільярдів. Не знаю, що там вливали в Жирону. Ну, гравці не є там суперзірками, які виступають за цей клуб, і це все командна робота. І, до речі, найдорожчим гравцем у цьому складі залишається Віктор Циганков, якого оцінюють у 22 мільйони євро. А на другому місці йде сенсація цьогорічня Савіо, який коштує 20 мільйонів. І от якщо згадувати ще статистику і історичні досягнення Жирони, то сьогодні зранку і купався і знайшов цікаву деталь, що Жирона є п'ятою командою в історії Ла Ліги, яка здобула принаймні 10 перемог у 12 матчах і на початку сезону. І до цього лише вдавалося це мадридському Реалу, зрозуміло, Барселоні, Бетісу і Атлетіко Мадрид. Отаке от історичне досягнення. Окей, Володя, цікавить інший українець, який з'явився на футбольному полі з лави запасних, це Віктор Циганков, якому знову ж таки дуже красиво асистував Артем Довбик. Щось про нього згадувала преса?
Та, звичайно, що згадувала. Ну, це ж не випадково, що людина виходить за рахунку 1-2, і, по суті, після виходу Циганкова ця гра перевертається. Жирона не лише зрівняла, але забила ще два м'ячі. Так, тут знову ж потрібно за рахунку 1-2 відзначати Артема Довбика, який зрівняв рахунок, який виграв боротьбу в капітана Осасуна Давіда Гарсії. Так, у боротьбі. І, власне, зрівняв, йому Мігель асистував. А потім вже включився Циганков. Ми бачили ось цей гол, коли він так само розпочинав на 3-2. Саме Вітя розпочинав цю атаку. Зрештою, там було кілька кіксів від гравців Осасуни. І так само не менш курйозно він забив, власне, після скидки Довбика. Але давайте подивимося, з якої позиції забив Циганков. І це те, що писало, зокрема, каталонське видання «Спорт», що Вітя – це теж непередбачуваний футболіст, і його можна очікувати на будь-якій позиції в штрафному майданчику. Він може бути як зліва, так і ось тут, де він опинився на позиції центр-форварда, по суті, звідки він забивав. Ну, трішки йому пощастило, звичайно, ось цей перший дотик такий незграбний, він не влучив добре по м'ячу, але тим же дезорієнтував як суперника, так і воротаря, і другим дотиком цей м'яч забив. І так само остання атака, коли Алейш вже відзначався, Тут теж передгольовий пас саме від Циганкова на Порту, і вже ось вінгер Жирони, один, так би мовити, з конкурентів, дуже <laughs> вже зараз, якщо дивитися, неочевидний Циганкова, віддав гольову на капітана, і той класно розібрався. Ну і так само от Мундо Депортіво писало, що саме після виходу Циганкова ось цей правий фланг атаки Жирони почав дихати, що це був ковток свіжого повітря для команди, тому що Коуту непереконливо зіграв на цій позиції правого вінгера. Коуту грав дуже прямолінійно, і тут теж потрібно зазначити, що він менш різносторонній футболіст, ніж Вітя, який все ж більше грає через партнерів, який вривається завжди оці на півфланги, його всередині можна побачити. Коуту все ж це от такі рейди по флангу, передачі, так, в нього вже теж є три асисти. І, до речі, Артем Довбик після двох результативних передач в цьому матчі, це вже найкращий там асистент Жирони і другий найкращий асистент Ла Ліги. Більше гольових передач по 5 мають лише Сауль з Атлетіко і Дієго Ріко з Хетафе. Тобто ось ця різносторонність, про яку ми з тобою вже неодноразово говорили, про яку говорили іспанські ЗМІ, ось, будь ласка, людина не лише забиває, але і асистує. І фактор Циганкова, ось за той невеликий проміжок часу, який він зіграв, там фактично скільки хвилин 25, він отримав другу найвищу оцінку команди фактично від всіх. Від вісімку, від Мундо Депортіво, від Діаріо Спорт, і той же Ле Спортю сказав, що ось цей вихід Циганкова був дуже вчасним, а Вітя був якраз таким одним з найзалученіших гравців на останніх хвилинах. Ну, найкращим абсолютно, звичайно, за оцінками став Артем Довбик. Там Марка, Ас, Мундо Депортіво, Діаріо Спорт, всі йому поставили високі оцінки. Мадридське видання трійки, це найвище, ми пам'ятаємо, по цій шкалі їхній. А ось каталонський Мундо Депортіво там чи Діаріо Спорт 9 балів. І взагалі Діаріо Спорт писало, що на шляху до цієї ось мрії Лестера вирішальною у складі Жирони була українська пара Довбик-Циганков, і що ці два гравці – це абсолютний фурор зараз чемпіонату Іспанії. Зрештою, це і фанати Жирони в соцмережах відзначали. Один з найвідоміших соціо, він писав, що Довбик і Циганков – це королі Ла Ліги прямо зараз.
Ну, приємно це чути. І от що цікава статистика, що в Циганкова і Довбика в них 100% реалізація при ударах у ствір воріт.
Один удар, один гол, що в Довбика, що в Циганкова. Приємно, що не займаються марнотратством і все просто як злагоджений механізм, такий собі жиронський швейцарський годинник працює у Мічела. І, до речі, про Мічела, наставника жирондинців до матчу проти Осасуни, він стверджував, що саме оцей поєдинок і зустріч наступна з Райо Вальєкано визначить насправді амбіції, стануть лакмусовим папірцем цієї Жирони, чи вона претендуватиме на єврокубкові місця, чи ні, за підсумками сезону.
Muy buenas, bienvenidos a un nuevo vídeo. Estamos con Míchel, el mejor entrenador del mes de septiembre. ¿Qué tal? Muchas gracias por pasarse por aquí. Después de 27 de este inicio de enero, se veía optimista al principio del campeonato, por lo tanto, para el arranque.
Вже після матчу читав, що розповідав Мічел, і він сказав наступне, що наша ліга це не Реал, не Барселона чи Атлетіко, а цитуючи його, я мрію про інше: опинитися в лізі Осасуни, Реал Сосьєдада, Вільяреала, Севільї, Бетіса і Райо Вальєкано.
No, la verdad es que es una sorpresa para todo el mundo, para nosotros también.
Що він мав на увазі? Мріє про те, щоб жирондинці билися за четверте-шосте місце. І при цьому Мічел зізнається, що так, коли я такі от публічно цілі заявляє, що це з'являється тиск на футболістів, на фанатів, на сам клуб.
Quiere decir que el nivel de
Скажи, будь ласка, чи відверто лукавить Мічел, зважаючи на те, що після 12 турів команда очолює турнірну таблицю Ла Ліги?
Ну, Мічел, як класний психолог, намагається зараз позбавити команду зайвого тиску, тиску результату, і недаремно вони скільки Карселем майже після кожного матчу, немов ті папуги, повторюють, що наше завдання – це 42 очки. А якщо ми подивимось турнірну таблицю, то ті 42 очки можна буде набрати через скільки там 10 матчів, перепрошую, через 4 матчі. І тут так само символічність була цього виїзду на Ель-Садар, тому що якщо повернутися в минулий сезон, то саме на цьому стадіоні Жирона фактично програла Лігу конференцій після поразки Осасуні з рахунком 1-2, і так само ось цей злий геній хорватський Будімір тоді оформив дубль, і зрештою в Єврокубки саме Осасуна пробилася. Звичайно, що Мічел зараз намагається команду захистити, щоб навколо неї було якомога менше шуму. І коли вона виконає ось це завдання мінімум на сезон, про ті 42 очки, які я вже згадував, я думаю, що тоді вже ось, напевно, вони заговорять, що так, тепер ми будемо боротися там, умовно кажучи, за топ-6, а коли вже гарантують собі топ-6, тоді Мічел вийде і скаже, а окей, ну, напевно, ми боремося за Лігу чемпіонів. Ну, тут все зрозуміло. Просто зараз от тренерський штаб Жирони намагається тримати команду на землі, щоб вона не літала у хмарах, тому що часом це може дуже погано закінчитися. Тому я думаю, що все ж таки це більш психологічні ігри. І, до речі, каталонські журналісти писали, що всіма цими не чутками, а розмовами в соцмережах про City Group, про Роуреса, що команду вже намагаються дестабілізувати, і для Іспанії це такий Брудний прийом, який доволі часто використовується навіть в великих виданнях. Якщо все добре йде в Барселони, то мадридські ЗМІ будуть шукати проблеми в Барсі. І от, наприклад, тут зовсім свіжий момент після перемоги в Сан-Себастьяні, коли Барса так провалилася, давайте говорити відверто, але зуміла вирвати перемогу. Вже мадридські журналісти знайшли такий собі момент, мовляв, там після гри Хаві в підтрибунному приміщенні дуже холоднався з Робертом, що він його не обійняв, всіх так доволі тепло обійняв, а Роберта ні. І ось тут вже є проблеми, словом, Барса перемогла, але не все дуже добре в команді. І ось зараз схожі штучки ми бачимо з Жироною, про ці розганяння ось цих тем про протекторат і так далі. Тому я думаю, все, що говорить Мічел, це лише для того, щоб захистити своїх підопічних.
І щодо гри Жирони у цьому сезоні є ще одна цікава статистика, що команда Мічела входить в трійку клубів, які найкраще володіють і найбільше володіють м'ячем у цьому сезоні Ла Ліги. З цим показником змагаються, що цікаво, з Лас Пальмасом і каталонською Барселоною.
Ну і не випадково, Юра, вони з ними змагаються, тому що ми пам'ятаємо, хто очолює Лас Пальмас і хто цю команду буквально за дуже короткий період перебудував, Гарсія Пімента, який не так давно працював з дублем Барселони і працював в Ла Масії. Ну і так само Барса, так само цей каталонський футбол. І навіть багато хто зараз жартує, що Жирона навіть більше Барселона, ніж сама Барселона. Тому що так, є контроль в Барси, але Жирона цей контроль ще ефектно перетворює в такий вертикальний футбол і значно красивіше, ніж Барса, виглядає попереду.
Ну, будемо сподіватися, що зможуть витримати цей тиск. Календар не є наскладним, будемо відверто говорити. І дійсно, от Мічел згадував про цей тест з Райо Вальєкано. І ще один тест, ще раз нагадаю, буде в каталонському дербі проти команди Чаві. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість в понеділок поділитися тим, що писала іспанська преса, а також фанати Жирони і не лише, про гру українців Артема Довбика та Віктора Циганкова у складі каталонського клубу. Це був Володимир Лисько, редактор «Футбол24», оглядач Ла Ліги, а також з вами був Юра Гаврищак.